Розглянемо фактори успіху для успішного рев'ю. По-перше, потрібно для себе визначити цілі рев'ю. Від цього будуть вже залежати, який тип нам потрібен. Тобто, якщо ціллю рев'ю потрібно просто переглянути, знайти якісь аномалії в реквайрментах, то нам для цього не потрібно збирати всю команду, для цього достатньо неформального рев'ю. Так? Якщо нам треба, нашою цілею буде навчання, ознайомлення з продуктом, то це вже буде walkthrough, це вже інший тип і так далі. Якщо е, дуже великий work product, то треба поділити рев'ю на невеликі частинки. Е, тоді е, ми зможемо лучше е, концентруватися та зробити ефективніше наше рев'ю, коли воно буде поділено на невеликі задачі. Також дуже важливо фідбек. Стейкхолдери, зацікавлені обличчя мають знати, що відбувається, який є фідбек по робочим продуктам, щоб робити покращення. Також потрібно, щоб у всіх було виділено час на підготовку до рев'ю, тобто це має бути окремо, окрім робочих задач, це також є робочою задачею, підготовку до рев'ю, сам мітинг, куди ми можемо потім цей час відмітити, що ми витратили на підготовку. Також важливо, щоб був гарно налаштований менеджмент у всьому процесі рев'ю. Також треба зробити, щоб рев'ю стало частиною роботи, частиною культури компанії, організації, так, щоб відбувалося постійне покращення, навчання. Крім того, кожен, кожний учасник має знати свою роль, коли відбувається цей процес рев'ю. Ну і також все це має контролюватися, всі мітинги мають бути під контролем, щоб все йшло по плану.